Привіт! Ми продовжуємо робити лабораторні роботи на PortSwigger про Path Traversal. Це вразливість, коли ми маємо доступ до картинки, так, тобто маємо юрлу до картинки, ось як тут. І ми за допомогою цієї юрли можемо ходити по диску сервера, тобто використовуючи команди Windows та Linux і вивести якийсь документ, який нам потрібний. Тут ви можете почитати більш детальніше, що і як. Сьогодні ми будемо робити ось цю лабораторну. Вона насправді також проста. Якщо в попередній лабораторній ми ходили за допомогою двох крапок та слеша, то тут у нас буде якби ось такий прямий шлях. Нагадаю вам, що, як правило, папка etc знаходиться саме в root-каталозі, тобто на найнижчому рівні. Давайте отримуємо доступ до нашої лабораторної. Як бачите, нам потрібно прочитати знову файл, який ми читали попередній, passwd. Так, копіюємо нашу юрлу, копіюємо ми її для того, щоб відкрити в Burp Suite. Next, Start Burp. Так, йдемо в проксі, в H T T P History. Саме тут будуть відображатися всі наші запити. Вставляємо нашу юрлу. Ми знаємо з попередньої лабораторної, що коли прогрузилась сторінка, цього нам вже достатньо. Через те, що нагадаю, що ви повинні налаштувати фільтр в Burp Suite, який буде відображати картинки, Images, Apply and Close. І ось ми бачимо вже юрли з filename. Давайте спробуємо зробити, як ми робили в попередній лабораторній. Для того, щоб це змінити, нам потрібно відправити його в репітер. І саме через репітер ми зможемо змінити наш запит і перевідправити його ще раз. Давайте його модернізуємо. Давайте скопіюємо, підставляємо, відправляємо запит. Бачимо, що нічого не знайдено. Робимо ось так. Починаємо з слеша, відправляємо. Все прочитано. Переходимо в лабораторну і пересвідчуємося, що ми її виконали. На цьому все. Зараз я пропоную зробити нам частину з Python, де ми будемо перебирати різні варіанти. Давайте створимо файлик.
Готово. Нам потрібна наша бібліотека request. Requests для того, щоб відправляти запит. Нагадаю, що це бібліотека стороння, її потрібно вам імпортувати або через pip install, або через PyCharm. У мене вона вже інстальована, тому мені це робити не потрібно. Ми будемо відправляти get-запит. Зробимо змінну response, куди ми будемо зберігати результат нашого запиту. Отже, requests. Можемо зробити ось так, get, можемо зробити ось так. Get з великих. І далі нам потрібно буде передати U R L. У нас U R L буде мати дві, дві частини: main U R L і second part. Так, отже, main U R L буде константа, тому я її записую капсом. Так. Також ми з вами будемо мати list of list of variants. Так, це у нас буде список, і в цей список ми впишемо наші варіанти. Які варіанти в нас є? Давайте подивимося, що нам пропонує PortSwigger. Так, ми йдемо ось сюди і йдемо в Path Traversal. Нам говорять, що це може бути ось такий варіант. Це буде наш перший варіант. Ми насправді можемо підібрати скільки завгодно варіантів. Може бути ось такий варіант. Я думаю, що саму ідею ви зрозуміли. Тобто тут насправді можна і з кодуванням добрати, додати, і з екрануванням. Так, і нам треба буде перевірити наш response. Ми можемо просто продебажити для того, щоб зрозуміти, що ми отримаємо. Давайте ми зробимо print response status code. Поставимо breakpoint, перезапустимо нашу лабораторну. Через те, що я думаю, що вона вже закрилась. Ні, ми ще маємо доступ. Так, main U R L. Копіюємо нашу частину. Давайте ми зробимо ось так. І сюди ми F-строкою будемо підставляти перебір з нашого списку. Для того, щоб нам зробити перебір, нам потрібно зробити for in cycle. For in I Так. Ставимо дві крапки. Сюди ми будемо підставляти I. Так, і також нам треба наш main U R L. Ми тут їх просто сконкатенуємо. Давайте ми запустимо, нагадаю, що ми поставили дебагер для того, щоб подивитися, яка буде поведінка на першому нашому кроці. На нашому каналі є відео про те, як працюють цикли з ілюстрацією. Ви можете їх переглянути, якщо ви погано розбираєтесь в цій темі. Запускаємо з дебагом. Дивимося наш статус-код. Статус-код ми отримуємо чотириста. І ось ми бачимо, що I зараз у нас ось ця. Тобто ми рухаємось далі. Ще раз. Зараз ми бачимо, що I в нас вже E T C, тобто зараз у нас статус-код повинен змінитися. Давайте ми ще раз його викликаємо, і ми дійсно бачимо, що двісті. Так, давайте зупиняємо. Стоп. Так. Тому ми тут можемо сказати, якщо stat, response status code дорівнює двісті, виведе повідомлення print we find we found correct U R L. І давайте принтувати наш U R L. Давайте запустимо і подивимося ще раз. Да, ось ми бачимо, що правильний варіант для видалення буде ось такий. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня, побачимося в наступних відео.